Усім привіт! З вами компанія Автопарк. Сьогодні в продажі у нас з'явився новий автомобіль Renault Koleos дві тисячі восьмого року випуску. сімнадцятого радіусу колеса з дисками. Двигун автомобіля два і п'ять бензин, який працює в парі з автоматичною коробкою передач. Автомобіль офіційний, куплявся в Україні. Тканевий салон, електросклопідіймачі, автоматична коробка передач, двохзонний клімат-контроль, кнопка старт-стоп, пробіг автомобіля сто чотирнадцять тисяч. Автомобіль постійно може їхати як на повному, так і на передньому приводі. Якщо вас зацікавила дана пропозиція, телефонуйте за номерами, вказаних у нас на сайті, або пишіть нам у Дірект. Дане авто ви можете придбати за готівку, в кредит, в лізинг, також можливий trade-in. Знаходимося ми у місті Львів, вулиця Володимира Великого, два. Чекаємо вас на огляд та тест-драйв.